Всім привіт! Поговоримо про архетип жінка Тиша, тобто жінка-жриця. Це про стан, коли вже слова не потрібні. Це архетип жриці, тієї, що тримає простір, але не нав'язує його нікому. Вона не шукає сенсу, бо вона є сенсом, вона є знанням. І коли душа втомилася від боротьби, приходить вона, тому що вона вчить якраз тиші тій, що лікує нас. Символіка цього архетипу в нас жінка Тиша – це прямо як живий храм. У ній спокійність, присутність, дихання духу. Вона не вчить, вона тільки нагадує або ж допомагає згадати щось глибше з Д Н К, із себе, із підсвідомості. Тиша – це не відсутність звуку, а присутність духа, Бога, світла, хто в що вірить. Світла сторона цього архетипу в нас тут глибокий внутрішній світ. Мудрість, вміння чути без слів, просто присутність, яка зцілює інших, свідоме мовчання, просто як сила, а не як втеча в щось. Тіньова ж сторона в нас ізоляція від життя, відстороненість від соціуму, байдужість, коли тиша стає холодом, страх прояву або ж небажання бути видимою, відмова від людських почуттів заради духовності. У магічній роботі це якраз як вівтар усередині, бо цей архетип готовий внутрішньо для любого якогось такого підношення, для готовності служінню. Тобто її магія у свідомій паузі, спогляданні. Ця жінка Тиша жриця працює з ароматами ладану, мири, білим світлом, з благословеннями. Її ритуали завжди без слів. Це от дихання, присутність, споглядання вогню, споглядання полум'я, свічки. Тобто тут там, я не знаю, от прям не те, що медитація, а таке щось інтимне дуже. І намір тут можна ставити, що я є. Я в тиші, але я є, і тиша в мені. Практика в нас вівтар у серці. Тому що, як я казала, весь цілий алтар можна тут уявляти, як в тілі працює, знаходиться, внутрішньо у нас. Сядь у спокійному місці, запали свічку, закрий очі, зроби глибокий вдих. Уяви, що всередині тебе храм, світлий, чистий, і в ньому горить маленьке полум'я, маленький вогонь або ж свічка. Просто сиди і дихай, нічого не думаючи. Коли відчуєш мир, от тоді можеш сказати, що тиша – мій дім. Можеш потім затушити свічку, але ж залиш своє світло в серці запаленим для себе.